Сьогодні 14 березня. У світі відзначають Міжнародний день річок. Гасло цього дня «За річки, воду і життя» та День землевпорядника України. Основна мета землеустрою полягає в забезпеченні охорони земельних ресурсів, створення сприятливого екологічного середовища та формування раціональної системи використання земель як засобу виробництва та основи для розселення людей і створення виробничої інфраструктури. 14 березня відзначається Міжнародний день числа Пі. Його святкують любителі математики. А за православним календарем сьогодні День преподобної мучениці Євдокиї, у народі Явдохи. Весна остаточно вступає в свої права. Цього дня 1913 року у місті Миколаїв розпочався страйк протесту 5,5 тисяч робітників кораблебудівного заводу Товариства Миколаївських заводів та корабелень через побиття робітника поліцейським наглядачем. Страйкарі вимагали звільнити наглядача і вжити заходів для недопущення подібних випадків у майбутньому. Страйкування тривало 9 днів і завершилося компромісом. Поліцейського звільнили, підприємці проголосили локаут, призначивши розрахунок із робітниками. У 1914 році льотчик Петро Нестеров здійснив перший авіапереліт із Києва до Одеси. 1944 року на Миколаївщині звільнено від німецько-фашистських загарбників селище Березнегувате та місто Снігурівка. У 1958 році створено першу українську обчислювальну машину широкого призначення. ЕОМ «Київ» була розроблена колективом лабораторії Інституту математики Академії наук України під керівництвом Бориса Гніденка. Використовувалась у наукових та інженерних проектах, керуванні складними технологічними процесами. В її архітектурі були застосовані новаторські на той час принципи. Вона виконувала 15 тисяч операцій за секунду. Перший екземпляр ЕОМ був встановлений в обчислювальному центрі Академії наук України. Другий був придбаний Об'єднаним інститутом ядерних досліджень у Росії. Наприкінці 50-х років ХХ століття на ЕОМ «Київ» під керівництвом піонера комп'ютерної техніки Віктора Глушкова була виконана серія унікальних на той час експериментів із штучного інтелекту та інших.
У 1681 році народився Георг Філіп Телеман, німецький композитор епохи пізнього бароко. Він писав інструментальні твори, близько 40 опер, 5 ораторій та церковну музику. У 1804 році народився Йоганн Штраус батько, австрійський композитор, скрипаль і диригент, автор понад 250 творів, з них 152 вальси, родоначальник музичної династії Штраусів. У 1854-му Пауль Ерліх, німецький доктор, бактеріолог та біохімік. Був одним із перших, хто почав розробляти методи лікування інфекційних хвороб за допомогою хімічних речовин, вивчав проблему злоякісних пухлин, став лауреатом Нобелівської премії спільно з Іллею Мечниковим за роботи у галузі імунології. У 1879 році на світ з'явився Альберт Ейнштейн, видатний німецький і американський фізик-теоретик, Нобелівський лауреат 1921 року, був почесним доктором близько 20 провідних університетів світу, членом багатьох академій наук, автором понад 300 наукових робіт з фізики, а також близько 150 книг і статей у галузі історії та філософії науки, публіцистики та іншого. Він розробив декілька значних фізичних теорій, зокрема теорію відносності. У 1891 році народився Амвросій Бучма, український театральний і кіноактор, режисер і педагог, один із засновників українського театрального і кіномистецтва ХХ століття. Серед найвідоміших його ролі в кінокартинах «Іван Грозний», «Нескорені», «Арсенал» та інші. У 1979-му народився Ніколя Анелька, французький футболіст, чемпіон Європи 2000 року. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 14 березня.